Чотири дні паніки, що змінили банківський сектор США, вдарили по ціні на нафту і примусили світ турбуватися, чи не повертається криза дві тисячі восьмого року. Нагадаємо, тоді криза закінчилася, зокрема в Україні, націоналізацією половини банківської системи за капіталом. десятого березня уряд США вивів з ринку Silicon Valley Bank, який активно співпрацює з стартапами. Друге за величиною падіння банку за історію США. А через два дні другий банк Signature, діяльність якого концентрується на криптовалютах, потрапив під управління регулятора. Події розвивалися стрімко. Впродовж сімдесяти двох годин ес ве бе втратив майже два мільярди на ринку облігацій і хотів залучити два з половиною мільярди доларів з фондового ринку. Але замість допомоги інвестори почали панікувати. Акції впали на шістдесят відсотків, а клієнти почали забирати гроші. Замість того, щоб отримати два-три мільярди, банк за день втратив сорок два мільярди. Паніку підігріли соцмедіа. Клієнти банку, серед яких багато стартап-компаній, ділилися поневіряннями з соцмедійною спільнотою, закликаючи забирати кошти, або відчайдушно намагалися залучити більше готівки. Опозиція в Вашингтоні також звернулась до соцмедіа, критикуючи демократів за те, що ті послабили банківське регулювання після кризи дві тисячі восьмого. І насміхалися з ес ве бе за те, що ліберальний каліфорнійський банк мав у керівництві відповідального за екологію та розмаїття, але не відповідального за ризик. З п'ятниці по понеділок ринки нервували, поки Байден не виступив із заспокійливою заявою і оголосив щедрий пакет порятунку. Як застраховані, так і не застраховані депозити виплатять. Також двадцять п'ять мільярдів доларів піде на допомогу тим банкам, які мають подібну проблему, тобто забагато активів вклали в держоблігації США та інші активи, чутливі до відсоткової ставки. Нове дослідження показало, такі приховані збитки мають до двохсот банків. Щедрість пакету викликала критику аж до дискусій про те, чи капіталізм, як ми його знаємо, живий. Чи понесли достатнє покарання ті, хто отримав кошти лише в одному банку, незважаючи на страхування? І чи варто рятувати банк, який не міг передбачити кон'юнктуру ринку і зміну ціни облігацій? Що далі? Хоча нестабільність триває, пожежу на банківському ринку наразі загасили. А от для стартапів, для яких фінансування і так дещо зменшилось після пандемії, падіння ес ве бе може означати нову епоху без шалених фандрейзерів. Раніше завдяки низьким ставкам та бізнес-моделі, яку провадив ес ве бе, стартапери мали доступ до коштів за роки до того, як їхній бізнес починав приносити якісь прибутки. Сам фандрейзинг навіть без бізнес-результатів вважали успіхом. Він відкривав доступ до коштів банку як для стартапів, так і для венчурних інвесторів, що їх інвестували. Компанії швидко росли, ставали єдинорогами вартістю більше мільярда доларів. На банку трималась ціла екосистема стартапів США, Європі, Китаї, Ізраїлі та Африці, кажуть оглядачі. Третина стартапів Великій Британії мали рахунок лише в цьому банку. Відтворити таку модель буде складно, і для стартапів, ймовірно, настають більш голодні часи.